Нещодавно Apple презентували шолом доповненої реальності Apple Vision Pro. Думаю, вже всі бачили, як люди в США почали ходити по вулицям та їздити за кермом в цьому шоломі. Але як цей девайс може вплинути на написання коду? Давайте уявимо, що цей продукт вже є стабільним та всі його проблеми вирішені. І тепер для нас відкриваються просто неймовірні можливості. Наприклад, ми можемо зекономити на моніторах. Так як в Apple Vision Pro у нас є змога додавати скільки завгодно браузерів. Ютубер Тео, якого багато хто з вас знає, вже затестив цей девайс для цієї цілі і декілька годин писав в ньому код. І мав більш-менш позитивний відгук.
Okay, so this is really cool, right? Browser here, I have my editor here. Don't forget to subscribe, save, and it appears there basically immediately. This is awesome.
На нашу думку, цей девайс реально
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.